Пропоную вам на швидкоруч приготувати салатик разом зі мною. Нам знадобиться одна цибулина, її потрібно подрібнити і замаринувати. 5 яєць. В рецепті взагалі йдуть варені, але мені варити ніколи. Я зроблю скрамбл на сковородці. Дві пачки мівіни, баночка консерви і баночка кукурудзи. Все. Зараз жарю скрамбл. У мене нагрівається вже сковорода. Пожарю його, залишу, щоб вихолоняв. Замариную цибулинку, а консерву потрібно звільнити від рідини і потовкти вилочкою. Так, консерву я подрібнила, потім додала назад сюди ту юшечку, яку зливала. Її лишню впитає наша вермішелька, і так буде тільки смачніше. Цибулька вже маринується, яйця вихолоняють, кукурудзу відкрила, рідину злила. Все, зараз подрібнюю нашу вермішель і додаю до рибки. Тепер додаю сюди кукурузу. Зараз додам яйця і зілью сок з маринованої цибульки. І теж сюди. Додала яйця, цибулю і ложку столову майонезу. Перемішуємо. Все, мій салатик готовий. Сюди б ще б добре пасувала зелена цибулька, але немає. Якщо у вас є, ви можете додати. Швидко, смачно, з того, що було вдома. Смачного!